Перед нами всім нам відома модель стрілецької зброї автомат Калашникова АК-74. На питання, скільки основних частин і які основні частини автомата Калашникова, ми почуємо різні відповіді. Одні скажуть, їх 10, хтось 11, 12, хтось нарахує ще більше. Яка ж відповідь правильна? Давайте звернемось до інших джерел. Якщо полистаємо ряд методичних посібників по вогневій підготовці або звернемося до електронних версій настанов по стрілецькій зброї, у нас появиться дуже глибоке розчарування про те, що у цих різних джерелах ми побачимо також ряд розбіжностей. А саме, самі поширені. В одних джерелах ми зовсім не згадується про ударно-спусковий механізм. В інших ударно-спусковий механізм входить як одна деталь до ствола ствольної коробки. В одних джерелах ми читаємо і чуємо, що шомпол і багнет входять як основна деталь автомата. В інших це як комплектуючі. Тож давайте сьогодні розглянемо таку версію будови автомата Калашникова. Автомат Калашникова складається із слідуючих основних частин. Ствол із ствольною коробкою, прицільним пристроєм, пістолетною рукояткою, прикладом, цівка, ударно-спусковий механізм, магазин, кришка ствольної коробки, поворотний механізм, затворна рама з газовим поршнем, затвор, газова трубка із ствольною накладкою, Дуловий гальмокомпенсатор. А також в комплект входить пенал з приладдям, шомпол, багнет, сумка для магазинів, ремінь. Вогнева підготовка точно наука. І, звичайно, хотілося б, щоб у цьому питанні ми були одностайні, мали якусь одну конкретну чітку відповідь.